Я просто ходжу по квартирі і сідаю, де мені хочеться, бо I have free will, you know. Треба розвивати ось це своє усвідомлення, що у вас є free will. Я останнім часом часто сиджу на кухні, посеред кухні і п'ю чай. По суті, я можу робити абсолютно все, все, що не заважає іншим людям. Я можу вийти на вулицю і поснідати е, у дворі. Але я не можу так зробити, тому що там собаки, і я їх боюсь. Ну, я їх, да, я їх боюсь, бо вони кидаються на людей. Коли я буду жити там, де не буде дворових собак, я обов'язково буду снідати на вулиці. Я намагаюся зробити чай. Коротше, мені треба боротися з тим, що мені не подобається моя внешка, і мені треба прийняти свою внешку. Тому я думаю, що якщо я буду знімати відео на YouTube, я буду змушувати себе виставляти ці відео і дозволю собі бути негарною, дозволю собі бути, просто бути. І коли я нарешті зможу не фарбуватися, тому що я помітила, що, напевно, все-таки я фарбуюсь не тому, що мені це подобається, а тому, що я маскую своє обличчя, намагаюсь. Я не знаю, чи це так, тому що іноді я просто забиваю, іноді у мене нема настрою на макіяж, і я просто така просинаюсь, умиваюсь і йду в Епіцентр. Це моя развлекуха. І йду в Епіцентр не нафарбована, о боже, і іноді у мене акне загострене в цей період. Ні, добре, коли у мене акне загострене, я нікуди не виходжу. Про що це відео? Що я взагалі тут роблю? Що я тут взагалі тут знімаю? А, що, і я думаю, що, можливо, я прийму свою внешку, якщо я буду виставляти відео на YouTube, навіть якщо у мене не буде підписників, ну, мене сто відсотків буде дивитися мама. Хоча мама мені, мама мені каже, що я красива, але girl, come on, це моя мама, вона має казати це, да? Anyway, яка в дупу різниця? Красива чи не красива? Ми живемо на цій планеті, тому що, щоб що? Щоб насолоджуватись життям. Те, що я не виглядаю як е, топ-модель по-американськи, не заважає мені насолоджуватись чаєм, який я зараз зроблю. Я все ще можу малювати. Ці руки можуть малювати, незважаючи на те, що у мене не зовнішність супермоделі, окей? Бля, я не знаю, чому в моїй голові установка, що я маю бути красивою. Що взагалі, що значить взагалі ця краса? Окей, зараз ми поговоримо про те, що е, огонь, мерцающий в сосуде, или сосуд, в котором пустота. Блядь, як це українською буде? Ща я перекладу. Вогонь, що мерехтить у посудині, або Або посудина з порожнечі. Коротше, вибачте, що російською. Е, Це мені мама в дитинстві ще казала цей стишок. Типу, да, я визнаю, що ми зустрічаємо по одежці, ми, ми дивимося на внешку, але, чесно, for me вона взагалі ніколи не вирішувала. Бо дуже часто об'єктивно, конвенційно гарні люди в моєму житті опинялись. Як тільки ця людина відкривала свій рот, я більше не бачила її красивою, тому що вона казала таку, тому внешка не рішає. Рішає ваша особистість. Я дуже хочу знімати відео на YouTube, я дуже хочу ось так просто пиздіти, тому що я люблю пиздіти. Але я не можу це робити, тому що я вважаю, що я маю бути гарною, щоб це робити. Блін, потрібно про це поговорити з психотерапевткою, бо це тупейша установка. Я помічаю і розумію, що це когнітивне викривлення, але як його виправити, I don't know. Коротше, мені треба крінжувати і знімати відео, які я хочу, в момент, коли я хочу говорити, а не чекати, коли там у мене е, обличчя стане іншим, коли там набряк спаде, коли там я помию голову, коли там... Ні, ну помити голову для мене це святе. Але коли я дивлюсь на себе через задню камеру, я girl, what the fuck. Мені подобається моя особистість, тому я відчуваю себе гарною, я знаю, яка я всередині, тому я норм себе відчуваю, але, типу, я намагаюсь подивитися на себе через призму стандартів краси, напевно, і або через призму чужих людей, чужих очей. Я не знаю, я не знаю, Аня, як ти можеш дивитися на себе чужими очима, якщо ти, ти не можеш дивитися на себе чужими очима. Ти ніколи не зможеш залізти в голову людині і дізнатися, як насправді тебе бачать люди. Головне, як ти себе бачиш. І якщо я відчуваю себе добре в своєму тілі, чому я маю комплексувати через щось, на що я дивлюсь через призму соціального конструкту? <laughs> Аня, зроби собі чай і лягай спати. Мені потрібно поприбирати на кухні, бо тут жах. Ні, спочатку я поп'ю чай, тому що я хочу чай. Про соціальні конструкти, про красу. Це все маркетинг, це ми розуміємо. А я не жертва патріархату і не жертва капіталізму. Ладно, я жертва, але я не буду вестись на цю фігню. Мені це не потрібно. Я не буду робити собі губки, я не буду колоти собі ботокс, я не буду нічого з цього робити, тому що це придумав соціум. Я не люблю соціум. Я не люблю людей. Ну, я люблю людей, я люблю вас. Ви класні, я люблю людей, але я не люблю. Ну, ви поняли. І чому я маю підлаштовувати себе під соціум, який мені навіть не подобається?
Моя менталка fucked up. Я хочу чай з жасміном, щоб заспокоїти нерви. Моя ціль — бути здоровою в першу чергу і насолоджуватись життям. А вся ця фігня, вона не для здоров'я, вона для умовної краси, щоб бути прийнятою в соціумі. Мені це не потрібно. Я просто хочу бути здоровою, тому я займаюся йогою, пілатесом, я роблю масажі, я намагаюся розслабити м'язи обличчя, щоб мені не потрібно було колоти ботокс. Типу, я не зовсім забиваю на себе, you know, але я роблю всі ці процедури з метою бути здоровою, щоб могти насолодитися цим життям. От, як ми завершимо це? Who cares? Who cares? I don't care. I don't care about all this shit. I love life. I love people. Well, I don't like people, but I love people. I, I like, I like them. I like you all. And